Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Хто такі земляни? Співробітництво народів у світі, дослідження, що у вашому домі вироблено в інших країнах». Ми веселі, кмітливі, до навчання не ліниві. Побажаємо нам натхнення за роботу в добрий час. Отже, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? п'ятнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці! Знайомимося з вами з новим розділом. Він називається «Земля – наш спільний дім». І сьогодні ми з вами будемо говорити про хто такі земляни та співробітництво з іншими країнами. Чому на планеті існує життя? Тому що це планета, яка а, має повітря, так, має всі умови для нормального життя. Земляни – це жителі планети Земля. Використовуючи різні джерела, ми з вами можемо дізнатися, яка проживає на сьогодні і в двотисячних роках. Наприклад, населення України в двотисячних становило сорок дев'ять мільйонів сто десять тисяч, в дві тисячі двадцятому сорок один мільйонів, а зараз тридцять два. Чим же схожі відрізняються жителі нашої землі? Так, кольором, віком, мовами, так. Люди можуть по-різному мислити, відчувати, діяти. Ми різні – чоловіки, жінки, дорослі діти, в окулярах або без, пересуваємо самостійно або в інвалідному візку, але всі ми живемо в одному спільному домі, ім'я якому Земля, тому повинні шанобливо ставитися одне до одного. Чи можуть дві думати однаково? Можуть думки бути схожі, але повністю ідентично навіть близнюки не можуть думати. Всі люди є різними зовні, тому вчені поділили їх на групи, які називають раси. Раса – це група людей, що має спільне походження і характеризується комплексом відповідних спадкових ознак, які сформувалися як пристосування до різних умов середовища впродовж багатьох поколінь. Бачимо, у нас раса – це негроїдна, австралоїдна, європеоїдна, монголоїдна, американоїдна. Поговоримо кожну про них, про кожну з них. Негроїдна – це дуже темний кольор шкіри, волосся, очей. Доліхо, доліхокефалія, тобто довгоголовість, прогматизм, кучеряве волосся, широким розрізом очей, широким носом, товстими губами, витягнута статура. Далі, австралоїдна – це череп дуже масивний, статура дуже витягнута, що підкреслюється дуже високим зростом. Шкіра, волосся, очі дуже темні. Волосся довге, хвилясте. В окремих популяціях Центральної Австралії незалежно виникло світле забарвлення волосся, що особливо часто зустрічається у дітей та жінок. Далі монголоїдна – це світла або темна світла пігментація, Широке обличчя, жорстке темне волосся, темні очі, вузький розріз очей, наявність складки верхньої повіки в внутрішньому куті, слабий волосяний покрив на обличчі та тілі, невеликий зріст. Далі американоїдна, це е, дуже схоже на індіанців, так? Високе крупне обличчя широкою нижньою щелепою, великим часто орлиним носом, смуглявою шкірою такого бронзового відтінку, волосся зазвичай пряме, синювато-чорне, очі чорні, ширші, ніж у монголоїдів, але вужчі, ніж у європеоїдів. Рот індіанців широкий. І е, європеоїдна раса, до якої ми з вами належимо, так, волосся пряме або хвилясте, зазвичай м'яке, надбрівні дуги часто великі, розріз очей широкий, хоча одна щілина може бути невеликою. Ніс зазвичай великий, різко виступає, перенісся високе. Товщина губ невелика або середня. Колір шкіри, волосся, очей варіюється від дуже світлих відтінків до дуже темних південних східних популяцій. Інтенсивний ріст бороди та вусів та кисті й стопа широкі. Усі жителі нашої планети утворюють спільноту. Спільнота родини, українці, лікарів, спільнота улюбленців домашніх та песиків, школярів, людей з особливими потребами. Як ж можна дізнатися про життя людей у різних країнах? Побачити по телевізору, подивитися, прочитати щось, чим вони займаються, поспілкуватися з цими носіями. Співробітництво народів світу. Всі народи співпрацюють один з одним задля збереження природи, запобігання стихіям, створення безпеки для життя, обмін культурою, товаром та збереження миру. Отже, народ – це велика група людей зі спільною історією, мовою, населення держави, мешканці країни. На земній кулі живе понад триста народів світу. З-поміж них є численні, а є й такі, що наличать лише кілька десятків осіб. Найбільшими народами є китайці, індіанці, американці, бразильці та японці. Українці посідають двадцять друге місце серед народів світу. Отже, чи знаєте ви, скільки мовами розмовляють земляни? Близько п'яти тисяч мов. Українська мова входить до двадцятки найпоширеніших. До найпоширеніших відносять китайську, мандарин, англійську, іспанську, хінді, арабську, бенгальську, португальську, малайську, індонезьку, французьку. Мовою мандарин говорить понад один мільйон людей. На кожній з дев'яти інших з десятки найпоширеніших мов говорять понад сто мільйонів людей. І бачимо, якщо ми з вами будемо вітатися іншими мовами. Так, привіт – це українською, салют французькою, конічива японською, hello американською і hola іспанською.
Яка ж продукція українська стала найбільш популярною у світі? Які послуги українці постачають за кордон? Чи імпортує Україна товари з інших? Так, ми так само і імпортуємо, і експортуємо, тобто відправляємо наш з вами товар. Експорт – це продаж товарів чи послуг через митний кордон в інші країни, а імпорт – це ввезення іноземних товарів чи послуг. топ десять ключових товарів, які Україна експортує до країн Європи. Це соняшникова олія, кукурудза, пшениця, рапс, соєві боби, ячмінь, м'ясо птиці, цукор, шоколад, соєва олія. Експорт, тобто Україна експортує продукти харчування, металургію, машинобудування, деревообробну промисловість. Отже, будь ласка, розгорніть зошити на сторінці тридцять восьмій. На планеті Земля є повітря, вода, ґрунт. Так. На планеті Земля сприятлива для життя температура. Так. Планета Земля найпривабливіша. Ні. Нині на планеті Земля понад сім мільярдів людей, з яких тридцять мільйонів проживає в Україні. Записала, будь ласка. тридцять мільйонів проживає в Україні. Далі. Запишіть, чим схожі відрізняються жителі Землі. Схожі маємо країни, де проживаємо, державну символіку. Маємо країни, де проживаємо, державну символіку. Відмінності. Традиції, звичаї, релігія. Традиції, звичаї, релігія. І об'єднана спільна територія, глобальні ціни. Цілі. Спільна територія, глобальні цілі. Якщо потрібно, зупиняєте, ні, йдемо з вами далі. Позначте галочку правильне твердження. Світова спільнота – це всі, всі жителі планети Земля. Так. Світова спільнота – це всі жителі України. Ні. До спільних проблем людства належать хвороби, голод, бідність, війни. Так.
На, далі. Відшукайте додаткових джерел інформацію про те, яка мова є найпоширенішою мовою світу. Українська, китайська, французька, іспанська. Китайська. Сьоме. Оберіть те, що Україна постачає до країн Європи. Кам'яне вугілля, мед, цукор, пшеницю, соняшникову олію, шоколад та м'ясо птиці. Тобто не поставляємо морепродукти та банани. Домашнє завдання буде провести дослідження, що в моєму домі вироблено в інших країнах. Ось ви пишете, наприклад, холодильник, так, і звідки він. Там, може, мікрохвильовка, пічка, там, може, електрочайник. І пишете країну-виробник. Земля – це планета, на якій існує життя. Усі люди схожі між собою. Вони розмовляють рідною мовою, мають однакові потреби, мрії та інтереси. Усім людям потрібно жити у мирі та злагоді. Найменшою державою у світі є місто держава Ватикан, одна тисяча жителів, що розташовано посеред іншого італійського міста Рима. Мовлення на державному радіо відбувається на тридцяти трьох мовах світу. Отже, який був ваш настрій, що ви сьогодні виконали, яких результатів досягли, які труднощі? Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.